Сьогоднішній круглий стіл, він є одним з заходів в ланцюжку заходів, власне, пов'язаних з організацією моніторингу виконання адвокатами стандартів якості. Кожен центр протягом останніх декількох місяців пілотував вперше фактично інструменти цього моніторингу. Це і спостереження за роботою адвоката в судовому засіданні, це і звірки звітних даних, які подають адвокати для розрахунку з фактичними даними, це і інтерв'ювання клієнтів, і інші деякі інструменти. І, власне, сьогоднішній захід, він робочий. Ми запросили наших основних партнерів, якщо можна так сказати, в процесі надання безоплатної правової допомоги, суддів, представників прокуратури, органів внутрішніх справ, уповноваженого Верховної Ради з прав людини, пенітенціарної служби, адвокатів, звичайно, для того, щоб саме провести робочу дискусію, представити вам той досвід, який протягом останніх місяців в сфері управління якістю ми набули, послухати ваші, колеги, зауваження, пропозиції, критику в тому числі. Нагадаю вам, що з 1 січня 2013 року функціонує система безоплатної правової допомоги. Власне, кожній затриманій особі за підозрою вчинення кримінального правопорушення чи по відношенню до якої застосовано адмінзатримання, мають право протягом 2 годин на правову допомогу від адвоката, послугу якого оплачує держава, і так само залучення захисника за призначенням в порядку, передбаченим Кримінальним процесуальним кодексом, відбувається з того ж самого часу через центри з надання безоплатної вторинної правової допомоги, які функціонують в кожному регіоні, які на контрактній основі залучають адвокатів для надання безоплатної правової допомоги. І, власне, оскільки система в тому вигляді, як вона функціонує на сьогоднішній день, створювалася фактично з нуля, то весь перший рік її функціонування був присвячений забезпеченню доступу, 100% доступу до безоплатної правової допомоги всім суб'єктам, які згідно закону мають на неї право. І складність якраз полягала в тому, що одномоментно це потрібно було почати на всій території України і, власне, з того часу в безперервному режимі забезпечити прибуття адвоката до кожної особи, чи то затримана, чи то за ухвалою слідчого судді, суду, постановою слідчого чи прокурора, що, власне, ми і забезпечили. Тобто ми протягом першого року абсолютно відверто говорили, що ми на тому етапі не можемо забезпечити 100% якості безоплатної правової допомоги, оскільки ті адвокати, з якими ми починали роботу, вони прийшли до нас через перший і другий конкурс з відбору адвокатів, а на сьогоднішній день ми провели цих конкурсів уже 6, і ні для кого не секрет, що на перші конкурси, можна слово конкурс взяти в лапки, ми адвокатів заохочували, запрошували, агітували, закликали, оскільки починали в атмосфері недовіри з боку адвокатів до цього державного проекту, до того, що з державою можна працювати як з партнером. І це ще одна причина, чому ми до кінця не могли бути впевнені в якості. Тим не менше, на сьогоднішній день питання якості надання безоплатної правової допомоги для нас пріоритет номер один, оскільки, якщо на це витрачаються кошти платників податків, а це немалі кошти, річний бюджет системи – це майже 100 мільйонів гривень, ми не можемо собі дозволити низьку якість послуг. В чому головна, скажімо, проблема чи головна інтрига, коли ми говоримо про якість правової допомоги? Тому що обов'язок забезпечити надання правової допомоги лежить на державі, а надавати її можуть адвокати. Адвокат – це незалежна професія, держава не може втручатися в його правову позицію. Більше того, держава не може примусити адвоката брати участь у наданні безоплатної правової допомоги. Кожного разу, на кожному етапі для адвоката це вільний вибір. Взяти участь в конкурсі з відбору адвокатів чи не взяти. Якщо він пройшов конкурс, укласти контракт з центром чи не укласти. Коли він укладає чи вона контракт з центром, визначити, на якій території, в якому режимі адвокат готовий надавати безоплатну правову допомогу. Тобто єдиний спосіб для держави адвокатів привабити – це створити умови співпраці, які для адвокатів будуть не лише прийнятні, а і цікаві. Що, власне, ми намагаємося зробити. Тому питання якості безоплатної правової допомоги, воно довгий час, скажімо, залишалося, я не можу сказати, що поза нашою увагою, навпаки, довший час ми змушені були витратити для того, щоб Почати займатися моніторингом якості таким чином, щоб не порушувати фундаментального принципу незалежності адвокатської професії. Власне, закон про безоплатну правову допомогу передбачає наявність стандартів якості надання безоплатної вторинної правової допомоги, і <clears throat> вони були розроблені, затверджені з 1 липня поточного року, запроваджені. Більше того, ми ведемо мову сьогодні про запровадження системи управління якістю правової допомоги. В кожному центрі на сьогоднішній день створена посада начальника відділу забезпечення якості. На ці посади відібрані на основі відкритого конкурсу адвокати з досвідом роботи не менше 3 років для того, щоб забезпечити моніторинг дотримання адвокатами стандартів якості надання правової допомоги. І, власне, протягом періоду з 1 липня для цих начальників відділів з якості ми організували спеціальну навчальну програму, оскільки вони всі йдуть по непротореній дорозі, практика напрацьовується, і з урахуванням тих особливостей, про які я сказав, ми повинні бути дуже обережні. З одного боку, виконуючи, скажімо, суперечливе завдання, з одного боку забезпечити якість надання адвокатам безоплатної правової допомоги, з іншого боку, не перейти межу, за якою може бути уже втручання в адвокатську діяльність. Дуже тонка і така делікатна справа.
Первое, что хочется сказать, благодарность тем людям, которые встали в самом начале на организации этой работы. Потому что сейчас это большой пласт работы адвокатов и в Киевской области, и по всей Украине. И надо сказать, что настало время, конечно, говорить о качестве, безусловно. Хотя нам, адвокатам, о качестве всегда говорили, и мы говорим, и говорили, и будем говорить о качестве, но о качестве правовой помощи именно вот в таком аспекте, что как вторичная помощь, это, безусловно, новое. И к чему надо сказать, что очень, так сказать, ревностно относятся адвокаты все, потому как им жаль, что вот не им доверили такую работу, что мы бы справились сами. Особенно в самом начале, когда организовывалась эта работа, было очень много нареканий, и почему нам не отдали этот кусок работы, и мы бы справились сами. Я была всегда на точке зрения такой, что нет, адвокатам этого отдавать нельзя. Здесь нужно специально организованные центры, которые будут руководить этой работой, что во главе этих центров должны быть, мы всегда говорили, должны быть адвокаты, которые знают адвокатскую работу, которые могут разговаривать со следователем, которые могут разрешить ряд вопросов, которые возникают между адвокатом, следователем и клиентом. Уже, я знаю, есть такая практика, и доводится у нас и в нашем регионе, и везде, о том, что разные случаи бывают, о том, как работают адвокаты по Исполнению этих заданий. Но негатив бывает везде, но мне бы, во всяком случае, хотелось отметить то положительное, что все-таки сейчас уже наблюдается по работе. Мы знаем, что очень большое количество, ну не очень большое, но количество дел. И есть оправдательные приговоры, что раньше адвокатам удавалось очень-очень редко. Это были единицы. Мы были рады, когда у нас адвокат, мы спрашивали, как ты это достиг и каким образом мы делали проверки у этого адвоката, как он готовился. И затем этот адвокат рассказывал, как он достиг этого. Поэтому, безусловно, у адвокатов, которые работают сейчас в правовых центрах, есть чему, можно сейчас уже сказать, есть чему поучиться. Поэтому в первую очередь мне хочется сказать благодарность тем людям, которые встали во главе этой правовой работы. Адвокаты сейчас благодарны. Я вам могу сказать, что если у нас вначале возникали такие трения, что вот не всех вызывают, не все охвачены работой, то сейчас все реже и реже это все получается, потому что не идут только те, которые не хотят, не получают денег и не работают только те, которые не хотят добросовестно заниматься этой работой. Все, что сегодня будет сказано, я, конечно, учту как руководитель еще адвокатуры Киевской области, а сейчас могу только сказать одно. Последняя конкурсная работа, которая прошла по Киевской области, отвратительная. Мы, по сути дела, не достигли ни одного места для того, чтобы можно было направить адвоката. Хотя в начале, когда мы только начинали этой работой, наш район, Киевская область в целом была на передовых.
Лидер был.
Я вижу вот сегодня часть упущений со своей стороны. Мы это дело пополним, исправим. И я думаю, что Киевская область вернется к тем показателям, которые достигли в самом начале. И, безусловно, если говорить о качестве, то, наверное, в самом начале и качество приема у нас было еще не на уровне, потому что люди только-только начали туда, пришли разные, мы комиссия помогала. А сейчас мы решили, что ага, уже столько лет прошло, уже можно и пусть адвокаты сами готовятся к этим конкурсам. А оказывается, Еще рано отпускать самостоятельно кое-кого в такое самостоятельное плавание. Надо с ними работать.
Вы упомянули последний конкурс. Я думаю, где-то здесь, возможно, и есть и моя недоработка в том плане, что, анализируя те вопросы, по которым были допущены просчеты, конечно, знание уголовно-процессуального законодательства – это святая святых, потому что, не зная этих вещей, конечно, работать адвокатом, мне кажется, все-таки проблематично. Но я думаю, что все-таки те лица, которые вот принимали участие в конкурсе, у меня есть полная уверенность в том, что при объявлении следующего конкурса, я думаю, они успешно их сдадут.
Мы их снова пошлем.
Даний результат свідчить, зокрема, про те, що конкурс проводився чесно. І з іншого боку, він свідчить про те, що ті адвокати, які прийшли на нього, просто недостатньо свідомо це зробили або недостатньо серйозно підійшли до цього. Ми жодним чином не ставимо під сумнів професійний рівень адвокатів в принципі, тому що ми виходимо з того, якщо вони склали кваліфікаційний іспит і отримали свідоцтво адвоката, значить, вони відповідають тим вимогам, які встановлені законом для адвоката.
Безперечно, безперечно, безперечно.
Суть цього конкурсу, ну, по-перше, конкурс проводиться тому, що ми все-таки, знову ж таки, витрачаємо бюджетні кошти і ми не можемо в інший спосіб діяти, це передбачено законом. І конкурс, він якраз швидше для того, щоб перевірити мотивацію адвоката, наскільки він свідомо прийшов на конкурс, наскільки він дійсно зацікавлений брати участь в цьому проєкті. Тому я не бачу тут великої трагедії і навіть драми. Це робочий момент, просто якщо ми робимо з цього правильні висновки, я думаю, що далі ми їх врахуємо і будемо рухатися за раніше наміченим планом, як говоримо.
Мы обещаем, что Киевская область не посрамит.
І в порядку ілюстрації до слів Галини Василівни, за результатами першого півріччя, за даними судової статистики офіційної, 179 аж виправдувальних вироків по Україні, 58 – це вироки в провадженнях кримінальних, де брали участь адвокати системи безоплатної правової допомоги, це 34%. З Київської області, от Юрій Березуцький разом з нами, він теж має вже два виправдувальних вироки.
Саме стандарти якості якраз є інструментом, який гарантує від втручання в адвокатську діяльність. Також саме стандарти якості, вони дають нам зворотній зв'язок з центром, тому що адвокати, коли складають звіти про роботу, заповняють форми. В цих формах вони вказують, яку саме діяльність вони проводили по захисту клієнта. І ми постійно спілкуємося на цю тему, і я думаю, вона приносить користь не тільки нам, а й адвокатам, які роблять цю роботу.
Також, дотримуючись стандартів якості, адвокат підвищує кваліфікацію. Це дійсно так, тому що я вже говорив, що було у нас три каскадних тренінги. <clears throat> І також хочу зауважити, що саме <clears throat> оці ж стандарти, вони забезпечать ефективне використання бюджетних коштів, тому що це кошти держави, і за них, відповідно, ми повинні звітуватися належним чином. І від цього ми нікуди не дінемося. Будь ласка. <clears throat> Для цієї роботи, як вже зазначалося, на посади призначено по області 25 менеджерів з якості. Це таку посаду займаю я. Ми працювали дуже небагато і, ну, певний досвід у нас вже є. Наприклад, ми зробили 14, якщо назвати їх моніторинги, перевірки, так, діяльності адвокатів. Із них було 8 в судах місцевого рівня і 4 апеляційної інстанції. Ці перевірки показали, що загалом адвокати дотримуються стандартів якості. Ні одного судового засідання не було зірвано з вини наших адвокатів. <clears throat> І, відповідно, рішення, які приймалися судовими інстанціями по цих справах, ну, нас вони, мабуть, в деякій мірі порадували. Тому що, наприклад, один адвокат перевірявся двічі в суді першої інстанції, коли він написав апеляційну скаргу на арешт клієнта, і апеляційний суд її не задовільнив, залишив ухвалу в силі. Потім цей адвокат після отримання вироку написав апеляційну скаргу в апеляційний суд, і суд апеляційний застосував до клієнта нашого статтю 75 і звільнив від покарання і з-під варти. Дуже такий випадок, ну, як для нас він цінний і хороший, який показує системність роботи адвоката під час дотримання стандартів якості. Саме це і передбачено було стандартами якості, які, ну, всі адвокати знають і вважають, що дотримуються їх. Адвокат до кінця працював і отримав нормальний результат. І цим результатом порадів, мабуть, і клієнт, який 3 місяці знаходився під вартою.
Я б хотів ще довести до вас, що на цих кущових нарадах, семінарах у нас було консультування адвокатів, потім розмови між адвокатською спільнотою про випадки якісь неординарні в своїй практиці і все інше таке. Також були каскадні тренінги, які проводилися у нас, це їх було 6 цих каскадних тренінгів. На них запрошувалися спеціалісти в області судово-психіатричної експертизи, судово-медичної експертизи, які нам доводили новели саме у цих галузях судової медицини. І я думаю, що вони дали певний результат для захисників.
Саме основне, з чим на початковому етапі всі сталкуються, і так же само і ми сталкувалися ще, тільки проект був закону про надання безоплатної правової допомоги з Віктором Едгардовичем, сиділи, оговарювали, каже, саме проблематичне буде подолати страх співпраці. От, що це дійсно співпраця, а не хтось знаходиться по різних, скажімо, сторонах барикад, і це як вороги. Один одному треба побільше палок наставити, щоб у когось щось не вийшло. Коли подолали цей такий умовний бар'єр і зрозуміли, що це не во вред іде, тільки на користь і одній, і іншій стороні, тому що потім, коли розглядається вже провадження, раніше справа в суді, і виникають якісь там моменти недовіри до дій слідчого, до дій адвоката і так далі, ці питання вони автоматично знімаються, тому що була дотримана певна процедура, було проведена праця спільна, от, якісно задокументовано, не було жодним чином там тиску, примусу або якихось там моментів якихось, які в подальшому ставлять під сумнів ту чи іншу дію, і, в принципі, свій позитивний внесок це дало. От. Говорячи про певні стандарти, ну, чим більше, що робота слідчого, що робота адвоката по захисту свого клієнта, це більш така творча робота. Тут не може бути певних стандартів, що взяв книжку з 1 по 10 аркуш відкрив і по пунктам, що ти зробив ось, должен написати 10 скарг, тому що за кожну скаргу тобі адвокат, як адвокату центр денежку заплатить, що ти должен поїхати в міліцію 5 разів відмітитися, якоби ти провів там щось, тому що ж за це тобі заплатять і так далі. Тобто оці рамки, вони більш такі дають до розмитості от, роботи цієї. В принципі, було непогано, як на мене. От коли в проєкті працювали адвокати, і вони були на фіксованій заробітній платі. Вони знали, що йому треба цю скаргу написати чи не треба, от, чи необхідно виїхати туди, прийняти участь в тій чи іншій слідчій дії. Він знав, що він забезпечений в грошовому еквіваленті за ту роботу не по кожній хвилині, не по кожному місцю, не по минуті і не по тій скаргі, що він зробив. А він тоді якісно вкладається і думає вже над певною справою, над певним клієнтом і над лінією його захисту. От. На мій погляд, це було б, ну, має під собою якийсь здоровий глузд в цьому напрямку. От, заганяти в рамки і вимагати певної послідовності дій, воно, ну, не зовсім хорошо, тому що втрачається от логічне мислення у людини, яка це робить, тому що з нього вимагають, і він буде підстраюватися під це і буде все одно надавати рівно те, що з нього вимагають, щоб це буде значно шляхом найменшого супротиву йти. От. Хотілося б відзначити ще ну, такі моменти, вони більш технічні, але теж вони не продумані, тому що у адвоката є обов'язок прибути там, прийняти участь. Це може бути і вихідний, святковий день, нічний час, тому що робота така, що ми не можемо наперед спланувати, сказати: вибачте, але прийдіть завтра рівно в 9, тому що ми з вами будемо працювати. От. Питання от іменно технічного цього сторони чи аспекту забезпечення своєчасності прибуття адвоката, вони, ну, скажімо, десь випали з поля зору, а це досить суттєво, тому що фактично кожен із свого кармана достає якусь копійку, от, заправляє машину, от, купляє квиток, прибуває, тому що в нього обов'язок такий. От. В принципі, було б доцільніше теж врахувати при роботі адвокатів це питання. От. Якщо взяти в цілому, досить непогано і ефективна робота, тому що, як ми, повторюся ще раз, в Білій Церкві в пілотному проєкті цю роботу почали робити, то навіть ті, як кажуть, титуловані адвокати почали переживати вже за те, що вони почали втрачати клієнтів. От, тому що ті з офісу адвокати набрали певного досвіду, от, і в принципі Стали, ну, скажімо, досить серйозною конкуруючою стороною. От, що дуже, на мій погляд, позитивно впливає, тому що кожен тут конкурентна боротьба йде за клієнта. Це як не кажіть, але все рівно робота роботою, але кожен хоче за свою роботу заробити максимально гонорар. Поэтому, в принципі, це нормальне, естественне питання. От. І в рамки, от, ну, на мій погляд, нельзя заганяти от іменно цю категорію людей, тому що воно, ну, певні рамки завжди тушать ініціативу і ведуть до фальсифікації. Воно все время так було і виключень жодних не було ніколи в цьому питанні. Поэтому от, з врахуванням нашого бачення, от міліцейського бачення в цьому, побажання є в такому напрямку. Я думаю, що аналогічні питання виникнуть і по суду, тому що там теж певні є моменти з цього по прокуратурі. Ну, ті, хто сталкується безпосередньо в стадії кримінального процесу, воно десь приблизно однаково. От. Тобто саме головне, що налагодити цю роботу, розуміти, що це партнерство, а не якась ворожнеча. От. Ну і, в принципі, здоровий глузд.